Друзі, хочу показати вам ще один автомобіль, який ми придбали для нашого клієнта пана Миколи з міста Житомир. Пан Микола звернувся до нас по рекомендації нашого друга та клієнта Олександра, якому привозимо вже не перший автомобіль. По автомобілю це в нас Renault Megane дві тисячі чотирнадцятого року в кузові універсал, як хотів замовник, в чорному кольорі, один і п'ять дизельний двигун на механічній коробці передач. Ось так він виглядає на гарних легкосплавних дисках, гарна літня резина. Моторчик працює гарнесенько, шепче. Є форкоп. Також, друзі, є у нас додатковий комплект резини на стальних дисках з ковпаками зимової. Автомобіль, до речі, викупили в німцях, приватного продавця. Приїхали, оглянули, викупили і одразу доставили на кордон Шегині. Зараз на стояночці будемо відправлятися в Україну. Зробили все оперативно, за один день швиденько. Покажу, як вам, як в салоні виглядає. Ось такий салон. Бачите, дуже чистенький, гарний, не понищений, легесенько підмити, коврики, бачите, ковролін, коврики взагалі нові. Передній ряд сидінь. Ось так виглядає, друзі. Взагалі не просівши, не пошкоджений. Подивіться стан керма. Кермо у нас як нове, не потерте. двісті сорок сім тисяч пробігу на секундочку. Брали двісті сорок шість, жодних помилок. Оберти, все рівненько, гарно, двохзонний клімат, друзі, два ключика, шестиступочка. Так виглядає селектор переключення передач, круїз-контроль, мультикермо, механічний ручник, як хотів клієнт. Гарний збережений автомобіль, чистесенький. Подивіться, всі ці кармашки, все в гарному стані. Друзі, такий Меган, як вам? Такий Меган викупили від приватного продавця для нашого клієнта. Покажу вам ще швиденько. Подивіться, як дивився німець. Повністю таку собі склав е, сервісну історію, таку книжку, бачите, зі всіма обслугами, що він робив повністю, хто таке бачив. Така пачка документів раз, тут у нас тюфи два, тут у нас ще також є документи по обслузі, ну і документи, і ще дві папки по автомобілю. Подивіться, скільки, скільки документів, друзі. Отак дивились за машинкою. Ось такий меганчик придбали. Ну, стан дуже бомба просто. Ось такий меган, друзі. Повністю, нагадаю, в рідній фарбі, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель. Машинка відправляється в Україну. В понеділок вже її розмитнемо, зробимо сертифікат, поставимо на українські номера, робимо все під ключ і будемо доставляти в Житомир. Зараз знаходимося на кордоні, є невеличка черга. Друзі, хто хоче якісні перевірені автомобілі, звертайтесь в нашу спільноту autoprigon_germany, підберемо для вас найкращий варіант під ваш бюджет. Всім хорошого дня!